Після новорічного удару зе ес у по військовій базі в Макіївці Міноборони Росії прозвітували, нібито помстилися і вдарили по пунктах дислокації української армії під Краматорськом. Назвали це операцією відплати.
В результате массированного ракетного удара по данным пунктам временной дислокации подразделений Вооруженных сил Украины уничтожено более шестисот украинских военнослужащих.
Але заяву російського речника спростували швидко. Підтверджень звіту Міноборони Росії не знайшли журналісти численних іноземних видань. А місцева влада і військове командування заявили, росіяни поцілили лише у порожній навчальний заклад. Так, ще одна гучна кремлівська заява перетворилася на черговий фейк. Дезінформація, маніпуляції та фейки – головні інструменти інформаційної війни Росії, пояснює медіаекспертка Альона Романюк.
Загалом російська пропаганда, вона спрямована на поширення певних наративів, тобто такої собі картини світу, через яку повинні сприймати Україну і українців. Не фейками єдиними. Почали закидати більше маніпуляцій, коли беруть правдивий факт і поміщають його, наприклад, у такий фальшивий контекст. Тобто фейків багато, маніпуляцій ще більше.
І найохочіше, за словами медіаекспертів, росіяни продукують фейки про історію, релігію чи ситуацію на фронті. Наприклад, байка про те, що Україну створив Ленін, чи новини про розкольницьке богослужіння Пе Це У на Різдво у Лаврі, або ж російські звіти про нібито знищені численні хаймарси. Загалом армії російського фейкометства працюють, аби натиснути українцям на те, що хвилює найбільше, каже представник Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки.
Є якісь ключові такі, знаєте, теми, де українське суспільство особливо чутливе, які особливо воно в нас на слуху, і ми особливо переживаємо за певні події. І, власне, там ми бачимо, що в український інформаційний простір прориваються часом оця дезінформація. З дуже таких фейків небезпечних було те, що росіяни оточили там, наприклад, Бахмут. Найсерйозніші фейки, які ми можемо сказати зараз, вони всі пов'язані з відключенням електроенергії або з, ну, тобто з такими дуже важкими побутовими проблемами, з якими стикнулися українці.
А деякі фейки сягнули такого рівня абсурдності, що стали вже незабутніми хітами роспропаганди. Як от давно відомий «Мальчик в трусиках», біолабораторії із бойовими птахами та комарами, превентивний удар Лукашенка. Або інша історія – фейк, який Росія намагалася нав'язати світу, нібито вбивства цивільних у Бучі лише театральна постановка з акторами. Ці вигадки працюють передусім для самих росіян, пояснює медіаекспертка.
Ці фейки впливають. Та? Для росіян, якщо ми говоримо на створення цього квазі світу, в якому вони живуть і в який вони вірять. Це той випадок, коли багато маленьких брехонь, багато маленьких фейків перетворюються в одну велику брехню, яка створює картину світу, через яку росіяни бачать усе навколишнє. Російська пропаганда вкладає просто мільярди доларів в просування ось цієї всієї брехні через те, що нам вірять і нам допомагають. А Росія і росіяни, з ними ніхто не хоче спілкуватися. Росії важливо змінювати оці, оце ставлення і показувати, що не, не все так однозначно.
Втім, часом російські фейки підривають і українське інформаційне поле. Аби не вестися на кремлівський вкид, перше і ключове правило – перевіряти інформацію та шукати першоджерело.
Ви маєте для себе виробити дуже чітке розуміння. Будь-яка емоційно забарвлена новина, вона вже потребує перевірки, і її вже треба сприймати критично. І треба себе привчити. Найкраща порада – вибрати собі там якихось чотири, від трьох до чотирьох, від трьох до п'яти стрічок новин, які нам підходять. Так буде легше споживати новини.
Попри постійні рекомендації ретельніше фільтрувати інформацію, шістдесят три відсотки українських фейсбук-користувачів впродовж червня-вересня дві тисячі двадцять другого поширювали на своїх сторінках фейки та маніпуляції. Такі дані дослідження рівня інформаційної гігієни, проведеної волонтерською ініціативою «Як не стати овочем». Ірина Сисак для Радіо Свобода.